Наскільки зручно, швидко і комфортно можна мати не тільки облік, а також зручність переміщення, мати документи в одному місці, мати можливість знайти свою тварину, її ідентифікувати і подивитися щодо умов її утримання.
Усе це переваги запровадження єдиного державного реєстру домашніх тварин в Україні. Поки що лише котів та собак. Постанову про його запуск ухвалив уряд. У базі даних зберуть корисну інформацію не лише для власників хвостатих, але і для ветеринарів, як приватних, так і державних клінік.
Буде зазначено щодо того тварини, які отримувала щеплення, які отримувала обробки, певні там діагностичні дослідження, де є можливість контролювати відповідні обов'язкові щеплення та обробки.
В уряді вважають, що ця ініціатива прищеплюватиме власникам відповідальність щодо свого улюбленця, а також допоможе відслідковувати планові вакцинації.
Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника для того, щоб ця тваринка не загубилась.
Пані Вікторія – власниця кішки та собаки, обидва чіповані. Має ветпаспорти тварин і дані про вакцинацію. Урядову ініціативу підтримує, особливо цифровізацію документів. На думку жінки, це допоможе шукати загублених улюбленців та відслідковувати хвостатих безхатьків.
Якщо тваринка загубиться, то відповідно через чіп буде простіше знайти власника. Хоча от в моєї також є QR на ошейнику, там також є всі мої дані, через програмку ти її заводиш в телефон, і інша людина, якщо в неї також є ця програмка, через QR може дізнатися і мою адресу, моє прізвище, мій номер телефону. Якщо Роська загубиться, то в принципі мені її повернуть.
Реєстрація буде добровільна і безкоштовна. В майбутньому ветеринарний паспорт інтегрують в Дію.
Коли реєстр буде достатньо наповненим, можна буде вже говорити про ветеринарний паспорт в Дії. І про це ми також там, я впевнений, я бачу сам, яка велика кількість власників домашніх тварин жадає, прям, щоб з'явився паспорт домашніх тварин, тому що це дуже сильно спрощує.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.